Которая якобы, вот по версии ваших
Я можу зараз сказати. Пане,
коллег, ничем себя, как говорится, не проявила.
По регламенту.
ну, я, мабуть, маю право сказати найбільше з усіх присутніх, оскільки я в перший раз став депутатом в 90-му році і з 6 скликань був в 5 скликань депутатом. Я хочу сказати, що цей шосте скликання, мабуть, було найгіршою Верховною Радою з усіх, які скликалися за час незалежності. На жаль.
А третье?
Яка буде наступна Верховна Рада, ми цього зараз не знаємо. Ми подивимося на це все діло. Я думаю, що наступна Верховна Рада, мабуть, якщо вона доб'ється персонального голосування, то це буде перший дуже серйозний крок. І ви маєте стояти насмерть за це персональне голосування.
Точно.
Я так само думаю, що ця Верховна Рада, мабуть, буде дещо нагадувати Верховну Раду зразку 2002 року. Я би дуже хотів, щоб не було тушок. І якщо послідовно на кожному кроці демонструвати опозиційну діяльність, тоді наступна Верховна Рада буде виглядати кращою, ніж та, яка була шостого скликання. На жаль, на мою думку, може ви мене звинуватите зараз в якихось ностальгічних таких от міркуваннях, але мені здається, що найкраще скликання було скликання зразку 90-го року. Воно було найкраще
Угу.
Перше.
із сторони влади, і з сторони опозиції.
Я знаю, Перехідне. Перехідне.
Перехідне.
Це те, яке обралося в 90-му році. Ми тоді прийшли від Народної ради. Ну це все-таки було, це прийшли люди, які сиділи в парламенті.
Недоторканності не було тоді.
Да. Вони 4 роки дійсно
Вони її прийняли.
Вони і прийняли недоторканність.
боролися за ті ідеали.
Вони перші прийняли недоторканність.
Комуністи відстоювали своє, а ми відстоювали своє. І от якщо сьоме скликання продемонструє хоча б десь в наближенні таку поведінку, яка була у Народної ради в 90-му році, а я сподіваюся, що ви це зробите, то тоді сьоме скликання
І друга така ж була.
Пане Євгене, от дивіться.
заслужить.